Я знаю ту людину, яка прийшла сьогодні взагалі до нас без куртки, без шапки, але добре, що хоч сама прийшла. Знаєш, що за людина?
Хто це?
Це наш сьогоднішній ранковий гість, якого звати Вадим Мінеско, а то по-іншому його знають більше як Джипсі. Джипсі! Привіт, привіт.
Чекаємо тебе. Привіт.
Доброе утро.
Привіт, привіт до студії.
Привіт.
Заходь, заходь,
Здравствуйте.
Присідай, присідай.
сідай, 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 сідай. А ти біля мене?
Всі чомусь, да, лякаються наших крісла мішка. Ну, для Насті, власне, така.
Да, на нем надо просто уметь сидеть.
Це точно, це точно.
Це для нас. Ну, да, розказуй, як прокидаєшся взагалі?
Смотря в какое время суток. <laughs> Ну, допустим, в такое время мне надо с будильником. Обязательно обычно просыпаюсь, когда высплюсь. Ну, ты в курсе. Так же, как и ты, наверное.
Ну, тобто, не прокидаєшся, взагалі не прокидаєшся. Знаєш?
<laughs>
Сплю, не сплю. Ну, зараз невеличке таке досьє про Джипсі, малесеньке, будь ласка, виведіть нам на екран. Вадим Мінеско, він же Джипсі, працює арт-директором в одному з нічних клубів нашого міста. Рік тому займав цю ж посаду. І якщо подивитись, чим займався Джипсі 2 роки тому, то ви, мабуть, здивуєтесь, але Джипсі був арт-директором. Арт-директор по життю, а ще діджей, актор і гість у нашій студії.
Фотографию нашли.
Правда? Скажи, а що це за фотографія така? Що це? Хто тебе так сфоткав? Це ти спав, переспав, не доспав, не доїв, не допив, перепив, переграв, переарт-директорився.
Нет, просто фотограф взял новый объектив себе, он называется «Рыбий глаз». Вот, и когда тестировал его, так сфоткал, ну, а как, надо ж <laughs> рожу, как говорится, кривить, <laughs> чтобы было интереснее. Да. Ну, так случайно.
Дивись, чим зараз займаєшся взагалі? Розказуй. То, що арт-директор по житті, я це вже знаю. Те, що ти діджей, це знаю, але Андрюха не знає, і ну, можливо, є такі люди, які тебе вперше бачать зараз на наших телеекранах, тому розкажи, будь ласка, більше про себе.
Ну, также дальше занимаюсь арт-директорством, также диджейством, иногда подрабатываю МС, конкурент некоторым людям нашего города.
Угу. Угу.
<laughs> Вот, и да, начал петь недавно, да, конечно, <laughs> это новое увлечение мое такое.
Це можна було не казати зараз. Петь? Серйозно?
Ну, это пока так, только тренируемся.
А чого ти вирішив співати, наприклад, після? То що діджей, я знаю, що нормально заробляють. МС мало заробляється для податкової. <laughs> А ось, ну, діджеї ж непогано заробляють, ці арт-директори також там, ну, не знаю, концерти, привози і так далі. Люди приносять так по двадцяточці, що пропустили в клуб, так, щоб охорона не знала. Чого почав співати?
Нет, ну,
Ну, тому що, ну, співаки це для податкової також взагалі не заробляють.
просто. Да, вот.
Обізвався Романіді, знаєш, говорили, говорили Джипсі, Романіді почув про гроші і каже.
<laughs> Вот именно из-за этого и начал. Да. Нет, просто петь начал просто для себя, как говорится. Ну, так получилось, что людям начало нравиться, почему бы это не развивать.
Все розпочиналося з ванної кімнати, знаєш, коли там зранку встаєш, з душу, там співаєш, сусіди тобі стукають два стуки, це так, кльово.
Да, с душа, да. <laughs> Злых соседей. <laughs>
Один погано.
Да, ну уже стучат меньше, кстати, так что да, <laughs> начинает
Один, два. Вже
Якщо кувалдою, не співай.
получаться.
Хтось там іде до нас.
сусіди, знаєш, сусіди вже вмикають просто перфоратор, щоб не чути Джипсі, що він там <laughs> співає. Ну і, до речі, Настя до нас з'являється.
Я так, доброго раночку ще раз всім.
Доброго ранку, Настя, доброго ранку.
Я вам каву принесла.
Спасибо.
Привіт!
Привет.
Так, отак от.
Дякую, дякую. Ну, пий, пий, будь ласка, пий.
Я гарненька принесла
Все,
А ти?
всім каву, а я вам принесла. Що ж я вже? Ну, я думаю, хтось може поділитися.
Ну, ладно, на двох давай.
<laughs> Так, без...
Настя, дуже дякую, можеш ти.
Дякую, отак от. Ви вже почали розмову без мене, мені так прикро. Як у вас справи?
Отлично, уже с кофе будет лучше.
Кажу вас, в тебе, бачите?
<laughs> Да.
Я переходжу просто на ви завжди, але я знаю, що на ти. На ти.
Привет.
Привіт.
<laughs>
Це Настя, Настя, це Вадим, Настя, але дуже не посміхається, тому що Вадима зараз дивиться його дружина і отак легесенько точить кінжал і думає,
Та я знаю Вадима, що я не знаю Вадима. <laughs> Та ні, я Світочку теж дуже знаю.
що це я буду робити?
Привіт, Світлана.
М'ясо сьогодні не буду, курочку теж не буду, сьогодні я використаю для чогось іншого.
Так,
Так що
Не переживай, она наверняка торчит.
я вас перебила, ви можете продовжувати розмову. Все, я слухаю.
добре, сиди собі на місці. До речі, ми знайшли відео там, де ти співаєш. Я чесно, не вірив до останнього дня, але потім так собі чу-чу-чу пошукав і зараз попрошу вивести нам знову ж таки на екран Джипсі, що він співає, як він співає. Давайте подивимось. Ні, ну поки що воно готується. Поки що воно готується. А.
<laughs> Было дело.
Знаєте, що мені так сподобалося Джипсі, що я почав робити такі рухи, знаєте.
Давай я объясню, просто люди, которые не понимают, что это происходит, то <laughs> очень интересное видео на самом деле.
Ну, це типу, знаєш, потанцовка.
Розказуй, ну, як ти почав співати, ну, взагалі, ну, на сцені, на сцені.
Можно я оправдаюсь за видео?
Давай, давай, давай.
<laughs> На самом деле, на видео это джем такой в городе у нас проходило.
Чекай, я джем, знаєш, це таке варення.
Нет, есть музыкальный джем, это когда собираются музыканты, просто импровизируют.
<laughs> Музикальна варіант.
То есть это чисто импровизация.
Їдять варення, їдять варення, їдять варення.
<laughs>
Імпровізовано їдять варення там.
Да.
Я так його намащу, я так.
Нет, ну немножко по-другому. Ну и импровизируют.
Ну.
То есть что-то кто-то начинает наигрывать, кто-то что-то напевать.
Угу.
То есть это все была импровизация, вот так в секунду придумалось.
Але імпровізація на якій мові?
Все равно.
А, тобто, але ти ж там співав?
Ти можеш просто
Кто-то играет, да,
Ти що, не
нанапити, можеш
кто-то.
чула, яка там мова?
нанапити.
<laughs>
Ти не чула, що ти не слухала пісню?
Ні, нічого. Ну, я...
Ну, кто на каком может, кто-то просто мычит, а какая разница.
А, ага, просто можна.
То есть это просто играет, кто-то там что-то напевает, иногда получается интересно. Вот и все.
Тобто це повний імпровіз.
Круто, круто.
Полная импровизация.
Тобто ти не пишеш там тексти, там «Любовь одна, и я
Це дуже круто.
Нет, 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 нет.
один, и я ушел, я твой господин, любовь одна».
<laughs>
Не робиш такого абсолютно.
Нет, нет, так нет.
Тобто ти співаєш як Сольний виконавець, це гурт не твій, це просто музиканти, які там.
Нет, ну, да, это просто мы собирались как бы и вот так вот и пели иногда. Вот.
Ну,
Скільки людей збирається? Ну, чи взагалі багато?
Ой, много, да, музыкантов много собирается. Сейчас около 30 музыкантов легко собирается на таком джеме. Вот, и поют, играют на разных инструментах.
Андрій Романюк, ти
серйозно?
Да.
теж можеш туди завітати, ти теж можеш поджемити з пацанами з Хмельницького, в принципі,
Ну, зараз на секундочку.
Ні, так, звичайно, ну є багато, не лише один джем в місті нашому, там, в області, так.
як ти?
Я тут був в інших джемах, так, я був в інших джемах, але в такому ще не був.
Ти себе пробував в такому? А, бачиш?
Не був.
Можна вже зразу
Да, ну,
Скажи, а скільки тобі треба людей взагалі для твоєї команди?
набрати людей.
Скільки в тебе там грає взагалі?
для моей
Три?
Ага, ми зараз вже так.
команды.
Барабанщик, гітарист,
Ну, давай сейчас тогда придумаем сколько.
Іди сюди.
бас-гітарист.
Ми зараз запрошуємо Вадима Джипсі на сцену. Вадим Джипсі, сідай.
А можна я буду барабанщиком?
Давай.
Сідай, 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 ти в нас будеш фронтмен знову. І ми, знаєш, постійно полюбляємо перевіряти, чи то дійсно правду розкажуть наші гості, чи ні. Давай ми зараз будемо тобі робити якісь барабани, трубки чи ще щось, а ти будеш щось співати.
Так, Настя, ти вмієш дудіти?
Ну, мы будем шансон, да?
Дудіти?
Наверное, вот так вот я.
Ну, знаєш, ми просто тебе як звізду посадили по центру на стульчик, щоб ти, ну, щоб всі бачили, що ти головний тут.
Хорошо.
Тому 3, 2, 1, Джипсі в ранку на сніданок.
Біт, давай, біт.
Поїхали.
Сум сум лизаем, сум сум лизаем, сум сум ли сум ли сум ли сум ли сум лизаем. Хоп, дула, подуха, все руки к стене, все молчили, че грабли беление, шум гам, шум гам. Я понял, я петь больше не буду.
Андрій, ти що? Ти що?
Ти що, ти все збиваєш?
Щось не можеш злапати цей ритм.
Музыкант с тебя не очень.
Знаєте, ну, в кожному банді має музикант трошечки такий вой, знаєте.
Оце зараз буду щось таке від Андрія, таке, що ти думаєш, ту-ту-ру, ту-ту.
Ну, если бы хотя бы гитара была.
Я був саксофоном, якщо це був саксофон.
Ага,
На що ж, давай так, ти сядеш до Вадима, тому що ми сьогодні підготувалися до ефіру, ми дивилися одні й ті самі журнали жіночі, тільки в мене був трошечки більш жовтуватий, а в тебе більш червоніший.
добре.
Я маю на увазі, що ми однакові майже з тобою.
Да, конечно.
А можна, якщо я вже сіла, отут, то я вже задам питання просто.
Ну, давай.
<laughs>
Ні. <laughs> Можна, звичайно, що ж це?
Я знаю, що ти граєш теж в театрі аматорському народному.
Откуда ты это знаешь?
От знаю якось так, що теж Джипсі грає в театрі. Скажи, будь ласка, які там ролі тобі припадають, можливо, бо я знаю, в тебе така зовнішність, от прямо хочеться, от всі головні ролі.
Ну, от хочеться сказати і зараз отримати в праве вухо, яка зовнішня.
Да.
А, ні.
Нет, ну почему? Знала, что какой вопрос на самом деле задавать. Я играю в театре, есть такое дело, да. Ну, роли маленькие, насколько ты в курсе, то роли у меня небольшие там были. Но самая знаменитая моя роль была это «Сосед нестандартная ориентация».
Це.
О!
Вот. <laughs> Вот.
Ага, я
О-о-о!
Да.
думаю,
Пьеса такая была «Таксист», вот, и там я играл. Ну, это была самая интересная моя роль.
я думав, що Вадик зараз скаже, сама більша моя роль це була винести стульчик на сцену. Я запам'ятався.
Молча, да. И сделать это молча.
Ні, ну, нас Настя мім, чекайте.
А, ну, да, у нас
Вона молча,
Це я виношу
Настя мім.
да.
стульчики мовчки.
Слухай, скажи, як ти взагалі поєднуєш і співати, і бути актором, і бути арт-директором, і бути діджеєм, і ще бути чоловіком, батьком, сином, жителем України, громадянином,
Батьком і так.
І
О, звичайно.
жителем Європи, жителем...
ще бути МС, Ткачов, бачиш, це слово він скриває, да?
А, що ж?
А, він всі.
Ще бути МС.
Я завтра запрошу до тебе співака, поговоримо. Поговоримо. Ну, розкажи, як ти так, ну, стільки всяких таких ролей?
Ну, просто оно все поэтапно, из-за этого так и как-то разделяется в определенные сутки или определенный месяц. То есть нету такого, что я в день занимаюсь всем этим одновременно. То есть что-то отлаживается в любом случае на второй план. Допустим, сейчас я уже очень давно в театре не играл, потому что по времени не успеваю, да. Ну, зато больше начал работать. МС, между прочим. <laughs> Вот. Так что оно всегда поэтапно.
Отак от.
То есть нет такого, что я всем одновременно в один день, <laughs> да.
Тобто день в тебе просинаєшся і день вже розписаний. Чи є вільна хвилина?
Ну, обычно, да, конечно. Чем будем заниматься?
Супер.
Взагалі, графік щільний, ну він, напевно ж таки, більша частина твого такого ентузіазму припадає на нічну половину.
Да, больше, конечно, творчество, больше на ночную.
Як висипаєшся взагалі? Ну, чи висипаєшся?
Высыпаюсь точно так же, как и вы, просто в другое время суток. <laughs> Вот и все.
Тобто, після ефіру якраз, якщо ми.
Да, поеду высплюсь. <laughs> То есть и это будет нормально.
Отак от люди знаходять
Привычно, по крайней мере.
Бачиш, бачиш.
вихід.
Конечно. <laughs>
Бачиш.
Хтось спить вночі, хтось спить вдень.
Я знаю, що ти підготував сьогодні якісь цікавинку для глядачів.
Да, мы приготовили несколько билетов, которые можем разыграть.
Уху,
Так,
Они остались правда.
Давайте.
білети!
ура, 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 ура.
Розіграш білети!
А давай розіграти, а де ті квитки?
Они остались там, за студией.
Чекайте, чекайте.
Мім.
Зараз, зараз.
Тобі як завжди, хтось дзвонить.
Хтось Насті дзвонить.
У нас просто є Настя Мім, яка, знаєш...
Це для мене будильник.
А, це будильник для тебе?
Це будильник. Чомусь він дзвонить о 8 ранку.
Будильник. Ну і зараз, звичайно, в нас є квиточки. Ми розіграємо, мабуть, сьогодні два, а два залишимо ще на завтра, правда?
Вот есть. Конечно.
Правда?
Звичайно, звичайно.
Або два заберемо самі собі, так.
Два залишимо на завтра, тому що завтра я вільний і... Ну, я жартую, звичайно ж.
Розкажи, що це і куди це?
Это билеты в ночной клуб,
Ага.
Угу.
где я сейчас работаю. И могут выиграть кто-то <laughs> их.
Давай,
Я можу показати ці гарнесенькі білетки, щоб ви нам вірили. На них ще є контроль. Тобто, коли ви будете проходити, його відірвуть і вже не можна буде пройти, а зараз можна.
Угу. Давай поставимо зараз питання цікаве про тебе, про твою рід діяльність, щоб люди зараз нам написали в нашу публічну сторінку ВКонтакті або ж до нас зателефонували до кінця ефіру.
А про меня надо какой-то вопрос задать.
Ну, давай про тебе, давай про тебе.
Ну, не знаю, давай вместе это придумаем. <laughs>
Давай, ти ж більше про себе знаєш, може щось?
Да я не знаю, многие не понимают, как переводится джипси, да, или это вообще что-то означает, да?
О, супер. Я навіть не знаю, я не здогадалася.
Давайте так, давайте поставимо. Людина, яка перша нам напише в нашу сторіночку ВКонтакті, що означає слово джипсі, як воно перекладається.
А можливо, варіанти, ні?
Ні, варіантів не потрібно. Потрібно сказати, що це, повірте, якщо ви зараз заб'єте там в Google десь перекладач Джипсі, це не те, що там буде написано, а це саме те, що пов'язане з Вадимом. Джипсі.
Що означає?
Отак, закрутимо трохи, так?
Я щось взагалі нічого не зрозумів, знаєш.
Ну, зараз кожна
Видишь, как
Я
людина, знаєш,
заинтриговали.
зараз буду сама гуглити, тому що я не знаю, джипсі, мені писати на англійській мові джипсі.
ввела Джипсі і зразу перекладач написав, що це таке.
Конечно.
Ну, Настя, можеш українською?
Джипсі, все, джипсі. Ну, так, знаєте, джип і сі якесь.
Тобто ми ставимо питання, що означає джипсі?
Да.
Що означає для тебе Джипсі? Звідки воно взялося?
Ну да, что означает джипси вообще?
А що? Добре, добре.
Взагалі джипсі, так, джипсі.
Ось таке легеньке питання. Що означає джипсі взагалі? А ми саме таке питання, і та людина, яка перша нам напише в нашу сторінку «Ранок на сніданок», отримує два квіточки в нічний клуб «Шторм», там, де ми можемо побачити Вадима Мінеско, його ж джипсі. Можете кричати не Вадим, а можете кричати джипсі. Якщо, звичайно, там воно гарно все <laughs> перекладається. Тому що хто його знає. Знаєш, робота в клубах, вона є робота в клубах.
Нет, все нормально.
Скажи, чого в житті зараз тобі ще не вистачає? В тебе кучу всього, але чого не вистачає ще?
Не хватает чего?
Да. Чим би ще ти б займався? Там, піти в армію, можливо, хочеш.
<laughs> Да нет, ну, в принципе, все хватает.
Ну, дивіться, я правильно написала?
Я даже никогда об этом не задумался. Где, покажите?
А що означає слово джипсі? Ні? О,
Ну, конечно, да.
Є.
все добре.
<laughs>
Ура, ура. Розповідай далі.
Чего не хватает? Да, в принципе, всего хватает, все нормально.
Напевно, часу не вистачає, просто часу не вистачає, щоб все встигнути.
На відпочинок, можливо. Чи відпочинку забагато вже теж?
Ну нет, ну отдых он тоже иногда бывает. Ну да, было бы чуть-чуть бы <laughs> больше.
Але давай, чуть-чуть, я думаю, чуть-чуть, і все буде нормально.
Солнца не хватает, вот. <laughs> Да.
Чуть-чуть, і все буде нормально. Чуть-чуть на сонці, і взагалі прекрасно.
Да, ну вот да, еще бы теплее немножко на пару градусов и солнышко.
Дивись, скажи, будь ласка, ну ти ж працюєш там, як актор, співак. Слухай, ти як Ді Капріо зараз. Ді Капріо навіть не діджей, не МС, то навіть краще так. Робота для тебе — це більше відпочинок, більше хобі, більше заробіток, більше робота. Як ти можеш охарактеризувати?
Я не знаю, в какой-то момент уже все оно настолько переплелось, что я уже сам не понимаю, где работа, где хобби. Допустим, петь это было хобби изначально. Но пока это и остается хобби, я хочу это оставить хобби. То есть,
Тобто не хочеш брати за це долари?
да. А актерство тоже это хобби, допустим, да, диджейство и более ночная жизнь, это уже больше перешло уже как в работу. Но работа, которая приносит удовольствие, тем не менее. Так что.
А от дивися, в нічному клубі все одно ж проходять якісь різні проекти. Я знаю, що ти завжди щось таке цікаве робиш, організовуєш. Що на такому майбутньому нас очікує в Хмельницькому щось таке цікаве, що ще не було, можливо.
А, ждет, да. Пишется, между прочим, проект, он наполовину написан.
Ага.
Я не буду говорить какой-то. Это будет, да, но это будет связано с ночной жизнью.
А, так завжди, а так завжди.
<laughs> Вот, это
Ага, тобто.
Угу.
будет кастинг, как я люблю.
Угу.
Вот, и
Я між Джипсі.
<laughs>
да.
Серйозно, між Джипсі.
<laughs> Почти.
Ну, скажімо, будучи арт-директором нічного клубу, хто був найцікавіший, хто приїжджав в той нічний клуб, де ти працюєш? Взагалі, кого ти привозиш?
Ну, дивись, я хочу сказати, що в нас в ночники, як можна сказати, є таке дуже популярне слово, фраза, яке називається привоз. Привоз.
Привоз.
Привоз.
Привоз, привоз.
Привоз.
Який в тебе був найкращий такий привоз?
Ну, не, привоза было в различные, каждый по-своему интересный.
Ну, такий, що тобі найбільше запам'ятався для тебе, з ким можна було нормально поспілкуватися, і люди потім казали, оце було гарно.
Лично для меня был самый интересный привоз. Приезжал Лед-театр, такие есть у нас в Украине, оказывается, официальный балет Казантипа, Лед балет.
Угу.
Вот. Ну, для меня это был один из интересных привозов. А, ну, в принципе, все артисты по-своему интересны в своей какой-то, да, ипостаси.
А чим...
LED, тобто ті, що світяться, да?
Да.
В темноті.
Да. <laughs> Они
Угу.
А не було якихось курйозних випадків, можливо, що хтось не приїжджав, вже всі афіші розвішані, все.
много фосфора наелись. О, это частая история.
Це завжди.
<laughs> Ну, не всегда, но это частая история.
А люди бунтують, от, наприклад, не приходять, що тоді в таких випадках робиться? Бо я, от, наприклад, не знаю, я ще
Що, йдуть джипсі шукати? Джипсі, да, де він?
Конечно, идут искать меня.
І тоді точно
не шукаю.
По-разному.
люди знають, як перекладається джипсі.
<laughs> Да, не, ну по-разному бывало, бывает такое, что и у артистов они приезжают по разным причинам, конечно, как, ну, каждый свои называет. Ну.
Дивись.
Слава богу, в последнее время это не часто. <laughs>
Це хорошо. А в тебе взагалі бувало випадки, я знаю, що ти катаєшся, ну, по різних містах, то не бувало такого, що ти приїжджаєш, наприклад, в якесь місто, наприклад, в Миколаїв або в Суми, чи ще кудись, приїжджаєш там, повсюди висять афіші «Джипсі, Джипсі», приходиш в клуб і кажуть: ой, а в нас сьогодні Слім Дігрант.
Нет, <laughs> такого не было. Было другая.
Друзі, нам хтось відповів на запитання, що означає слово джипсі. Богдан Костенко написав циганський. Чи правда це?
І смайлик. Це
Да, правда.
Це реально
серйозно, правда?
<laughs>
правда?
Циганський.
Конечно.
Ура!
Богдан, вітаємо тебе. Отже, Богдан, два квиточки.
Богдан, отако несу до камери, показую, які квиточки ти виграв. Два квиточки у нічний клуб. Там буде дуже крута вечірка, так? Буде
Конечно.
Настя, покажи, що з іншого боку також.
щось суперове. А, от, з іншого боку, отак от. А, сцена, а? Контроль.
Ну, все, я думаю, Богдан потім вже собі роздивиться, подивиться і найголовніше прийде і собі, як то кажуть, потусить.
Танцпол.
Да.
Правда?
Отже, так, насправді, Богдан, пишіть усім, хто є там засновники, чи як це називається, групи, аби дістати ці квиточки собі в руки вже їх тримати, можете навіть сьогодні, прямо зараз писати.
Дивись, ну, дивись, ми от говорили за циганський, за джипсі. Скажи, ну як ти ставишся до того, що, от, наприклад, от ти можеш поставити собі таке, навіть таке питання в прямому ефірі, що люди пишуть там циганський і так далі. Ти ображаєшся, не ображаєшся, тобі весело, смішно, і як ти до того?
Нет, ну это нормально, потому что я цыган наполовину, у меня мама украинка, отец у меня цыган, поэтому как я могу обижаться, это же моя национальность.
А ніколи не було таких випадків, що деякі жінки от трохи боялися, там, можливо, в маршрутці стояти біля тебе, можливо,
<laughs> Нет, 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 меня даже на вокзале мои же родственники, получается, ловят и хотят погадать. То есть <laughs> я специально отращиваю волосы, написал себе на руке, <laughs> но все равно это не помогает.
Така.
То есть, ну, внешность в последнее время начала меня сдавать понемножечку. Чем я становлюсь взрослее, тем больше похож когда на свои корни. А раньше то. <laughs>
Слухай, скажи, а не було в тебе такого от, ну, ідеї, знаєш, зараз все повиростало в цінах, там, може, там заказиків трошечки менше, в клубах, трошечки все таке, що, знаєш, все гірше вийти на вокзал і трохи отак зробити трошечки баблішко.
Ну, это, если что, запасной вариант будет, <laughs> на всякий случай.
Я знаєш, думаю, це буде дуже класно. Можна навіть гастролі робити не там на діджея, а гадання по вокзалах. Там сьогодні там Івано-Франківськ, завтра, там то, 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 то.
Да, с гитарой, да, и пошел.
Віталій, слухай, це тобі, щоб знайти якогось ведмідя. До
Коня йому треба, коня.
речі, знаєш, і все.
Вот.
І все. І я думаю, що був би гарний проект.
Ну, ти знаєш, я навіть зараз згадав фільм «Неуловимые мстители», да, де був Яша, який співав гітару, циган. Дуже схожий, На нашого Джипсі. І можна так афіші такі, «Неуловимые мстители», там, двійник чи якось там.
Между прочим, я на море был, на Затоке, работал в этом году целый месяц, и почему-то все люди, кто меня встречал на Затоке, все почему-то Яшка Цыган.
Угу.
Ну, от, бачиш, там всі мого віку, напевно, так.
<laughs> Не знаю, <laughs> наверное.
<laughs> Нам ще пишуть Сергій Савчук, але Сереж не встиг, не встиг, не встиг.
Циган просто.
Циган просто він пише.
Да, ну, джипси это в переводе цыган, вот и все.
Не встиг. Отже, Богдан Костенко, вітаємо тебе.
Вітаємо, ви можете звернутися до нас за своїми білетками, вони вже ваші, не джипсі, а ваші. Ну, хороший позитивний бадьорий ранок, я думаю, хочеться продовжити його тим, що ти побажаєш от всім такого гарного бадьорого раночку, щоб вони приходили до тебе, можливо, кудись там тусили
Да.
Ну, так, але давай зараз через секундочку, тому що я впізнав хлопця, який нам написав, це Сергій Савчук, який до нас приходив в студію.
вночі.
До речі, ми з тобою були недавно на КВН, команда КВН, здається, «Кримінальний круг».
Кримінальний круг.
«Кримінальний круг», вони не виграли перше місце, тому що ти можеш про них сказати?
<laughs>
Ні, вони просто питають, зараз напишуть смс-ку, де тебе ловити, знаєш?
<laughs> Ну, хочу им пожелать, чтобы поднимали уровень, конечно, свой немножко. Вот. Ну и главное, чтобы не волновались, потому что их там больше, если ты помнишь, сдавало то, что они волновались, правда?
Ну, вони молода команда, і це дійсно, але дуже перспективні хлопці.
Ну, конечно, да.
Таке. І тепер давай зараз всім хмельничанам привіт.
Ну, конечно, привет всем хмельничанам и желаю... А, вот сюда. Желаю всем, конечно, чтобы вы просыпались утром и не волновались. <laughs>
Супер, супер. Ну, і
Ну і
Спасибо.
як, ну що, не тікай.
Ще не тікать, наша є селфі.
наше постійне так селфі, яке зараз має з'явитися в групі ВКонтакті, щоб всі точно знали, що це прямий ефір. Раз, знову в мене пів обличчя. Раз, два, три. Є?
А мене видно, чи видно було твою руку ось так?
Є. Все, Вадим Джипсі, Вадим Мінеско, він
Видно.
Дуже дякую, Вадим.
же актор.
Я поехал спать.
Дякуємо, Вадік.
<laughs>
Давай.
Може заїхати, щоб погадати десь виступити.
Обязательно.
Щасливо, дякуємо тобі.
Давай, бой.
Ну, ось такі позитивні у нас гості. Дякуємо ще раз Вадиму.